Вітаю, мої маленькі друзі! Настав останній місяць осені – листопад. Стоїть хмарна, дощова погода. На дворі неприємно та сиро. З дерев вже облетіло листячко. Ще недавно ми чули щебет пташок. В шпаківні висвистував чорний шпак, на дротах щебетали ластівочки, збираючись у зграї. А прислухайтесь тепер, чи чути голоси птахів? Справді, тільки вітер шумить, гойдаючи майже оголені віти дерев. Шпаківня спорожніла. Під стріхою, де змостили навесні гніздечко щебетливі ластівочки, нікого немає. Куди ж поділися всі ці птахи? Щоосені перелітні птахи летять до вирію, в далекі теплі краї. Летять, щоб врятуватися від холоду та голоду, щоб не загинути зимою. Подорож перелітної пташки дуже далека та небезпечна. Негода, хижаки, виснаження від польоту – все це чекає на перелітних пташок під час польоту. Усе ж ми будемо сподіватися, що наші друзі шпаки та ластівочки вдало доберуться до місця, а навесні так само благополучно повернуться додому, щоб знову звеселяти нас своїм дзвінким співом, щоб виводити жовторотих пташенят і рятувати наші ліси та сади, захищаючи їх від шкідливих комах. До побачення, малята! До нової зустрічі!